Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу юки. Пізніше поїду, ще буду отримувати. Глорія, гляньте, яка вже викидає, викинула стрілу одну. Навесні буду ці всі обрізати, що можна зрізати, і буду вкорінювати на наступну осінь. Хочу трошки прогулятися садочком. На сьогодні був такий туман зранку, капець. Все таке мокре. У нас взагалі зранку завжди роса. Сьогодні ще й туман був. Зараз підійдемо до пенісетуму. Вони такі зараз гарні. А потім поїду вже за посилкою. Ще треба трошки покопати там, потім покажу. Бачите, зранку все поливається. Тут вже все прополяно в мене. Чистенько, тачкою вожу траву, бур'яни свиням. Перовські, ну зараз підемо до пенісетума. Ну тут зразу сонце світить сюди і не так гарно. А отут, поки ще трошки держиться роса, така краса взагалі. Вночі поливається, вдень поливається. Пече страшне, вночі спека, спала сьогодні в палаці, тому що в хаті нереально. Я не знаю, як тут, але вони такі всі в краплинках, малесеньких-малесеньких краплинках і переливаються аж на сонці. Це у нас парабол розлогий, гляньте, яка хмарина. Така ажурна, ажурна хмаринка. Перовський я теж. І тут у нас пенісетуми в тіньочку. Це така краса, тут підключала воду, гляньте, зранку. Гляньте, яке воно все. Взагалі просто суперово, суперово зранку. Гляньте, яке воно. У мене питали за перовськію, які в мене сорти. Ну, колись давним-давно купувала насіння, лебединолист назвалася.
Посіяла, наросла в мене багато років, потім просто викинула. І вона була, ну просто, я не знаю, ну нереально висока, десь до 2,5 метрів досягала, і довелося позбавитись її, тому що ну дуже зависока, навіть опори б не допомагали. А це не знаю, це купувала колись у людини. У мене два сорти, вони зовсім однакові, відрізняються тільки листочками. Ось тут, бачите, такі пряменькі листочки, а у другої просто вони різні. Зараз покажу. Мокре. Страх просто. Так, зараз підійдемо до іншої. Сюди лється. Так, це теж така з прямими листочками. Жабери тікають у воду. Це теж з прямими. Так, а де ж у нас з різними, ось здається. Так, тут треба напор більший робити, це досить маленький. В таких хащах поливати дуже-дуже важко. Ну, тут теж сонце вже, роси нема. Тут, до речі, ось пенісетум свинка Пепа. Він цікавий, бачите, такі малесенькі в нього качалочки, світлі. І тільки коли цвітуть, ось до вони стають такі коричневі, темно-коричневі. Ось такі ще світло-коричневі є. І коли він повністю зацвітає, здається таким різнокольоровим. От дивіться, тут ось, бачите, такі світло-коричневі, а тут темно-коричневі. Ну, свинка Пепа буде. Кілька поділок буде на осінь, тому що весною розпродала, і це лишилося в мене тут 2,5 кущики всього. Так, а ну ось оця перовська. Ой, боже, яке все мокре. Бачите, там листочки були прямі, а тут просто різні по краям. Все, оце вся різниця. І по висоті така сама. Хоча я б, мабуть, би сказала, що ця вища з різним листям, все-таки вона вище росте. Так, ну далі залазити не буду, тому що все таке мокре. Буду просто буду мокре, як та курка. Бузина, он мілкий шоколад вже з ягодками. Так, ну зараз піду покопаю, поки ще не досить спекотно, так. Потім покажу і потім приготую там пару посилок, якраз заодно буду їхати. І буде що. Ну, скажімо так, не даремно буду їхати не за однією посилкою, якраз відправлю дві посилочки там. І все.
Скажу, що <clears throat> буде рожева гаура наживцьована, таке у неї, бачите, листя, яке в неї темне. І така рожева-рожева квітує. Є там у мене наживцьована, ну, штук 10 точно буде. І буду в цьому році знову живцювати її. Так. А ні, ось вона різна. Дивіться, точно, дивіться, яка ось дорізна є. Бачите, яке листя різне. О, оце вона, оце з таким різним-різним листям є. І просто з рівненькими листочками. Різниці в цвітінні я не бачу. Так само все квітує. Ну, нічого такого нема, тільки що листя різне і все. Фу, спека, спека починається. Так, все, пішла працювати. Потім привезу посилки і зніму вже заодно, що я там накопала. І покажу, і розповім про юки, про які я обіцяла б, коли отримаю. Ну, ось викопала рівчак такий, буду тут саджати вже гібіскуси трав'янисті. Ті, що будуть ділитися потім теж, якісь будуть там лишатися, можливо, і ті, що не цвіли в пляшках, пластиках, що ділила весною, я не знаю, без цвітіння деякий, тому буду саджати їх сюди. Рівчак такий гарний зробила, бо їх треба буде гарно поливати. Бачите, меморі розпускається. Піднявся вітер. Еріантус. Стрілки пішли вже все. Повноцінний еріантус. Колись були сіянці. Там копала. Тут вчора саджали трошки рослини по горщикам. Тут така тінь гарна. Тож саджаємо тут. Ось навезла сюди землі, вирівняла. І буду далі ще копати завтра і вирівнювати. Вже потрошки продвигаємося. Ну, а тепер про юки. Отримала я юки. Зараз покажу, які в мене є. У мене вже, виявляється, 10 сортів є. Це у нас Brighton Edge. Я вчора їх отримала. Вчора чи позавчора, вже не пам'ятаю. Бачите, яка вона йде зелена середина, жовті края. Ну, це юка теж відноситься до нитчатих, у неї листочки тонесенькі такі. Бачите, навіть прив'яла на сонечки. Ну, посадила поки тут, а потім не знаю. Хотіла зразу в горщики, втім, думаю, краще посаджу в землю, нехай росте, пересадити я завжди встигну. І так, підемо тепер по юкам, які є, покажу, і які я отримала.
Ну, це у нас ось з білим краєм Ivory Tower. Ну, зараз вона вже зовсім не гарна, бо відцвілася, і тепер чекаємо від неї діток. Ну, будемо викопувати туди пізніше, прибирати з газону, тому що дуже часто вона тут поливається. Не можна їх заливати, тому що не можуть навіть згнити. Ось тут теж Ivory Tower. Теж вже цвіла в цьому році. Теж треба чекати діток. І ось ця клюєвидна, я вже розповідала, їй вже років, мабуть, 5-6 у мене вона росте. Купувала взагалі такий, як мизиний палець. Колись за 200 гривень це були дуже дорого, мабуть, більше, ніж вже 5-6 років. І дуже малесенька, от вона росте. Я бачу, вона вже в діаметрі стає така товстелезна. Сам стовбур товстелезний. Ну, я так дивилася про неї, що вона буде стовбурова і вона пропадати не буде, так як ці. Ну, ось тут у мене є молоденька діточка, ось Ivory Tower. Бачите, яка вона гарненька. От вони, це юки нитчаті, бачите, у них навіть ниточки видно ось по краям. І вони всі такі м'ягенькі листочки в них. І так, Ivory Tower, Bright Edge і клюєвидна, це у нас їх тут три сорти. Ні, тут у мене є стовбурова одна. Вже вона гарно пішла. Я була її саджала, до речі, взимку. Назви не знаю. Ну, вона така ось. Листя теж у неї не сильно таке цупке, таке м'якувате. Це стовбурова. Не знаю, як вона буде цвісти, вона ще в мене не квітла. Це така новинка. Думаю, на слідуючий рік вже повинна зацвісти. Стовбурова — це значить те, що вона після цвітіння не гине, а росте далі. Так, тут у мене в дебрях Color Guard. Теж буду прибирати її звідси неї. Ой, жовта середина. Бачите, яка яскрава. Буду прибирати теж звідси, виносити на сонце. Купувала дуже великий кущ, але вона потім пропав цей верх і відбила нову. Фух.
Color Guard. Ну, звичайна нитчата є, буду трошки позбавлятися від неї, тому що, ну, дуже вона така вже негарна повиростала. Це моя глоріоза красунька, яка цвіте восени, осіння юка. Красунька така. Я вже казала, буду навесні тут обрізати її, вкорінювати. Ну, ті, хто замовив, там людини 3-4, то відкопаю знизу. А ті всі будуть вже на слідуючу осінь. І зараз покажу нові. Пішла в тіньочок, бо вже телефон починає глючити на сонці. І так, дві нові юки. Ну, я думала, що може клюєвидна. Ні, вона не клюєвидна, тому що така зовсім. Хоча, я вже не пам'ятаю, ну клюєвидну я купувала менше, ніж ця. Ця, до речі, теж коштує 200 гривень. Ну, написано, що називається вона Sapphire Skies. Так що побачимо, яка вона буде з часом. Можливо, з часом вони цупкіші стануть. Так, і ось ця красуня, це у нас, зараз прочитаю, Глоріоза Bright Star. Бачите, яка вона цікава. Вона <coughs> не схожа ні на ту жовту, ні на ту з білим, зовсім інша. Так що у мене ще два нових сорти, і того у мене 10. Ну, зараз теж їх повисаджую в ґрунт. Нехай собі ростуть. Прислали ще якусь хризантемку. Ну, скажу, що могли б в коробочку меншу покласти, заплатила б 70 гривень, а так 100, на 30 гривень переплата. Так, ну, щось тут теж земля вже щось нарушена тут. Іду висаджувати. Так, у мене вже 10 сортів є. Оці два нових. Потім сама проста нитчата. Іворі Тавер — це з білим краєм. Color Guard — це жовта середина. Brighton Edge — це у нас края жовті. Клюєвидна, я вам показувала, та з такими тонкими. Ох, у мене ще є юка сиза є. Як це я за неї забула? Юка сиза, вона вже відцвілась. Ще ось юка сиза, в неї теж такі тоненькі-тоненькі листочки, вона така голубувата. І квітує, я вже показувала відео, такі зверху рожеві пелюсточки, і здалеку здається, що вона рожева. Так що в мене 11 сортів. Клюєвидна, сиза, глоріоза осіння, ничта сама звичайна і дві стовбурові. Одну я показувала, а одна, ну, дуже ще малесенька, там нема що показувати. Ну, поки повноцінних 10 сортів, 11 дуже малесенький. Так, знову в тінь стану. Так.
І так, скажу, що розплідник називається Квіточки Марічки. Так, Квіточки Марічки називається. Так що набирайте в гуглі Квіточки Марічки і вам показує. Та перша така тоненька 200 гривень, друга 270 коштує. Так що там ще є і ще 2 чи 3 сорти, так що можете собі подивитися і вибрати. Так що, бачите, не брешуть. Гарні юкочки. Ну, так, скажу, що ціни такі приємні. Так, просили показати скумпію у відео. Так, дуже величезні вони в нас. Ну, вже стригти зараз не будемо, тому що спека сильна, а трошки десь у вересні, туди пізніше будемо обстригати, бо дуже вже <laughs> величезна. У нас вони ще такі величезні не були. Зовсім, просто зовсім величезні. Ми будемо їх обстригати, нам не треба такі величезні кущі. Ну, гарно. Пампаска розпускається. Так що, друзі, отак. Показала вам свої юки. Зараз покажу, гіацинт водяний цвіте. Вже вчора цвіли, сьогодні цвіте. Скажу, що вони один день квітують всього. Жалко. Ближче не можу підійти, гляньте. І купа-купа німфей цвіте. Так, все треба ховатися в тінь. Все, друзі, якщо у кого будуть якісь питання, пишіть. Я в описі під відео напишу, як називається цей розсадник квіточки Марічки. І кому треба, замовляйте собі юки в неї там маленькі, тому що в мене нема багато на продаж. Не так то вони багато плодяться, як хотілося би. Ну, як є, так і є. Так, ну все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.